Привіт-привіт! В цьому відео не буде ніяких ігор, я не планую ні в що грати, але дещо цікаве буде. Якось одного разу хтось в коментарях, е, нахвалюючи мене, пишучи мені коментарі, е, такі приємнощі, я такий, о, так, о, так приємно, класно, клас. Е, так, е, я відходжу від тебе. <laughs> Ось, мені написали, що в мене досить таки приємний голос, і заспокоюю, що отак аж дрімати приємно під те, що я розповідаю, і, і про те, під те, як я спілкуюсь. Так от, в мене попросили, щоб я обов'язково спробував записати казку. Оскільки ми вже записували дві історії про гуся, і ми ще одну мою улюблену казку я розповідав, я сьогодні, сьогодні, в мене яке сьогодні одинадцяте число. Я сьогодні липень, точно, <laughs> одинадцяте липня. <laughs> Сором. Так от, я сьогодні прокинувся зранку, і мені просто такий сон наснився. І я дуже швидко його почав записувати, занотовувати. Звісно ж, все ідеально я не занотував, але я сьогодні хочу поділитися з вами моїм дуже дивак... дивним, таким дивакуватим сном. Хочу вам зачитати мій опис після того, що, ну, паралельно даючи мої власні коментарі, як воно приблизно було, для того, щоб описати цю картину, що там відбувалося. І я обов'язково е, наполегливо рекомендую написати мені, які цікаві сни сняться вам. Звісно, якщо, ну, ну, якщо ви відчуваєте себе достатньо комфортно в спілкуванні, і якщо ви, по суті, в принципі, запам'ятовуєте власні сни. Ну, розумієте, там, типу, в снах якась така штука, що мозок працює дуже дивним чином, він налаштований або на те, щоб запам'ятовувати сни, запам'ятовувати інформацію, або на те, щоб генерувати інформацію. І він не може одночасно працювати і в тому, і в тому режимі, і тому, власне, сни, так, сни майже не запам'ятовуються. І так само, власне, як і процес румінації, коли ви там цю жуйку жуєте в себе в голові, Як, як мінімум знайомих. І я підійшов до них, і я кажу, е, запитав в них, як мені дійти додому? А мені вони відповідають: ніяк. Ти вже учасник гри на виживання, і ти мусиш пройти випробування для того, щоб повертатися додому. І я такий, що? Я усвідомлюю, що я не зареєстрований учасник, і я, по суті, можу спробувати втекти з території, де проводяться е, ці ігри на виживання. Е, але коли я дістався туди, де, власне, все це відбувалось, Я побачив, що це схоже на такий, знаєте, тип, типовий такий апокаліпсис, такі будинки всі наполовину зруйновані, якісь такі індустрійні, індустріальні зони, дуже сильно дорога вся переломана, люди так якось збираються кучками, там щось між собою якісь влаштовують, е, такі ці е, ну, перестрілки, знаєте, така дуже-дуже-дуже гнітюча така атмосфера. І я пробираюсь, е, і в одному із секторів, які, в яких я ходжу, я зустрів мою маму. Я бачу, що, що вона там, і я типу кажу, як ти тут, що, чому, я, як, треба якось вибиратись. І вона мені пояснює, каже, що розповідає історію, що вона вже пройшла там всі ті випробування, які в неї мали би бути, і що, по ідеї, її повинні звідси були випустити ще вчора. Але вчора ввечері, коли там була якась е, така церемонія, так би мовити, їй підсунули отруту і намагалися змусити її випити отруту, і вона якось могла, е, це, змогла від цього відбитися і, це, і відмовитись. І я розумію, що гра, оця вся гра на виживання, що це обман, обман, і ми всі тут смертники, нас, типу, ніхто не збирається відпускати, що от нас всіх переб'ють, навіть тих, хто виграє. І я починаю людей організовувати на те, що повинен бути якийсь бунт, потрібно отак збирати сили, і ми повинні самі відбитися від тих людей, хто організовує, бо нас обманюють. І я, я відкриваю цей обман, люди підбурюються на бунт, і ми йдемо туди, е, е, де ці всі організатори знаходяться. І замість того, щоб е, якось силою брати цю цих організаторів, а між нами так якась така водяна прірва велика, і ми не змогли дістатися до них прямо. І до них чомусь замість того, щоб силою брати, іде і починає моя мама з ними діалог. І, коротше, щось сталося, мене скручують, мені до боку притуляють дуже розпечений метал, і я бачу, що в мене на, на боку вже таке величезне тавро, і я розумію, що я тепер точно учасник. Я втрачаю свідомість, і ми розділилися. Після того, ну, розділили нас, виходить, в різних участках ми знаходимося. Я прокидаюся і приходжу до тями і починаю відразу шукати груп, об'єднуватися з групами інших людей, тобто з людьми, які те, теж от там якісь в них ці всі штуки відбуваються не силовим методом, а саме так домовлятися стараюся, все, що переконую, що ми мусимо якось триматися разом, що нам треба от ці, ці всі е, ситуації, що от ми тільки протидіючи разом, ми можемо добитися того, щоб оцю всю е, диктатуру організаторів, щоб ми могли якось скинути, подвинути або якось, в принципі, вибратися звідти.
І люди мене підтримують, погоджуються, гуртуються довкола мене, і ми починаємо думати, як нам здобути зброю. Бо попередній раз, я розумію, що попередній раз в мене не вийшло, бо в нас ні в кого зброї не було. І ми були неозброєні, і через це не вийшло. І я починаю е, думати, що самий простий і самий швидкий спосіб знайти зброю – це е, забрати зброю силою в людей-преміалів. І, ну, я так прямо і написав. Це люди, які добровільно прийшли в цю гру, заплатили за це гроші, їх повністю екіпірували, і типу, що вони от якийсь цей плюс собі мають від того, щоб оце пройти через цю гру. І якось ми захоплюємо одного цього преміала, починаємо там з ним ці всі розбірки, і мені випадає можливість його якби вбити для того, щоб забрати зброю. І я, в мене не виходить, коротше, його вбити, я, я типу, знову сумніваюсь, я, я не хочу, і, типу, і натомість він пропонує, каже, що він знає, де є зброя, яку можуть добути отакі, от як я, типу, такі, що це, що не преміали, що там можна виконати певні завдання, і тобі цю зброю дадуть. Ось, і він вказує мені, куди треба мені конкретно йти. Я якось розділяюся зі своїми людьми і дістаюся туди сам. Мабуть, ми під час бою цього поєдинку ми розділилися. Я дістаюся туди сам, і я бачу, що будівлю, куди мені, по ідеї, треба йти, біля неї стоїть чоловік, в нього так дуже багато динаміту на ньому так висить, і він цей динаміт кидає в цю будівлю, і тут е, будівля, типа... Зараз, зараз, хвильку. Е, і бачу, що будівлю підриває якийсь мужик з вибухівкою. Е, поки вона руйнується, на її стіни вилазять інші чоловіки і ніби скручують стіни в рулон. <laughs> Я теж запам'ятав, такі люди чик-чик-чик-чик-чик вилізли на, на, на стіну. І, типу, ця, ця будівля вибух, там вона має розвалюватись, і вона поки розвалюється, то вони скручують цю будівлю в рулон, як килим згортають, знаєте. І далі я підходжу до мужика з динамітом і забираю в нього одну шашку, яка на ньому була надіта динамітну, і підпалюю її. І кажу, що я починаю погрожувати не йому, а охоронцю, який там працює, тобто силовику, який там є. Я починаю погрожувати динамітом і кажу, що, типу, що віддай мені зброю свою. І, і, типу, отак, отак я вирішив забрати, бо вже в мене нема можливості цього квесту зробити, значить хоча б так спробувати. І охоронець мені каже, що без коду доступу динаміт не вибухне ні біля охоронця, ні біля працівників, які там працюють. А в моїх руках він цілком собі може вибухнути. І я панікую, такий, о, треба динаміт викинути кудись. І шукаю, куди кинути його. Так дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. І так я вже бачу, що догорає, я замахуюсь і починаю, щоб кинути його вже прямо зараз.
І е, після того, як замахнувся, я помічаю, що на місці, куди я хочу кинути динаміт, сидить жінка і годує дитину, немовля. Я такий, о, я, я в паніці. І тут в мене, знаєте, таке вмикається слоумо, так повільно, і я починаю думати. І в мене такий міркувальний процес в голові, знаєте, так картинка дуже повільно рухається, і я міркую. Якщо я кину шашку прямо на неї, то вона загине. Якщо я кину під лавку, яка нижче від неї, то лавку підкине вверх і зачіпить цю жінку. І в моїх дум... і в мої думки втручається якийсь товстун. Тобто отак я прям перед очима бачу товстуна. І цей товстун такий мені каже, що це було б справді так, якби лавка була прямокутною, а, а вона у формі трапеції. А значить, одна частина легша за іншу. Я такий, в мене там прям математика перед очима, такі всі цифри, цифри, розрахунки, формули. І я такий, точно. Він мені починає пояснювати, на, на, що там на синус кута, типу, в мене буде сила менша. Я такий, то, то, точно, сто відсотків. І я такий кидаю цю шашку під ту лавку і під ту частину, де легша, ну, типу, в ту частину лавки, яка легша. І, ну, по типу, от вона такого стрічком іде в цю сторону, тобто тут вона легша, ніж з іншого боку, де вона товстіша. І від вибуху динаміту лавку просто так хоп і перекидає на бік. Її не підкинуло вверх, а перекинуло просто. І все. І, типа, і ніхто не постраждав. І ці охоронець, і цей з динамітом, вони починають щось там до мене бичити, і я такий тікаю звідти, тікаю, мені треба звідти бігти, бігти, бігом. Я бігом, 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 біжу, біжу з того місця. І я так пробігаю через вулички, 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 і я виходжу на якусь таку дивну, дивну алею, де бачу е, кольорових, дивних таких кольорових зомбі. Різнокольорові зомбі такі, уявляєте, да, собі? І я розумію, що це через сонячне проміння, що це сонячне проміння поширює зомбі-хворобу, і значить я, я теж на сонці знаходжусь, блін, мені треба ховатись. Я знаходжу укриття, і укриття це знаходиться в автобусній зупинці. Така автобусна зупинка, зверху дах, а по боках з усіх боків чотирьох скло, і скло тоноване, тоноване товсте скло. І я такий туди хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, якось так, там цепи якісь висять, все, я щось так розкручую, розкручую, туди хоп-хоп, заліз якось. Заліз цими цепами, все закрив назад. І я бачу, що всередині зупинки, в якій я ховаюсь, що там, там ще є люди. Є люди, але вони такі вже на, на, наполовину, е, наполовину вже такі заражені цією штукою. І я... Е... Так, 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 хвилинку.
Вже наполовину говориш, і я усвідомлюю, що це... І я усвідомив, що, типа, я сам вже теж, типа, змінюватися почав, дуже довго був на сонці, якось вошкався і не встиг сховатися, щоб не це, не заразитися цією штукою. І я вже не можу ні втікти, ні лишатися не можу через те, що я вже не врятуюсь, я вже розумію, що все, все, жесть. Типу, далі один тільки вихід, і, і все. І, і якось раптово настає ніч, ніч. Фух. Крім того, що всередині темно, ще бац, і зразу на вулиці всюди темно робиться. І після того, як настала ніч, до нас в цю е, автобусну зупинку, до нас туди заглядує е, казкова фея по типу Тінкербел, знаєте, як з Пітера Пена. І от вона заглядує до нас, і я такий кажу їй, що поможи, типа, ти можеш якось це ви, виправити, ну, типа, по, ну, врятуй мене, оцих людей, допоможи нам, типа, ти, ну, ти ж, ну, чари, якісь магія, те вийде. І вона так посміхається мені, дуже посміхається, якось так хитро, так по-злому. І мені тако якось вказує на бік, щоб я подивився на бік. А я повертаюсь туди і помічаю, що ті люди, які були разом зі мною, що то вже не люди, а то такі великі пряники. Люди-пряники, знаєте, такі. І пряничні чоловічки, і вони один одного їдять, коротше, їдять. І один з них підходить і починає їсти мене. І так, так будильник заграв, і я таки прокинувся і думаю, це щас що було? <laughs> І, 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 і ось, так, все, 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 ось. Всі емоції <laughs> випустив, і так, це був дуже дивний сон. Я знаю, що зазвичай мені сниться щось, справді, десь плюс-мінус таке зазвичай, от це, це типу для мене стандартний сон. Просто я не пам'ятаю більшість моїх снів. А ось цей так запам'ятався в таких яскравих фарбах. І клас, я вирішив, що обов'язково треба записувати. Це я вирішив, що треба записувати, бо ми з другом ведемо спільний щоденник снів. <laughs> У вас таке є? І от я собі там його записав, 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 і, ну, <laughs> веселий сон. Друг мені сказав, що це прям на блокбастер тяне, що це можна кіно знімати. <laughs> І так. Я, звісно, не вмію тлумачити сни, і якщо хтось з вас вміє тлумачити сни, я з радістю почитаю ваше тлумачення. Просто це, це щось з чимось, це дуже такий цікавий, веселий сон. І взагалі скажіть, чи все нормально в мене з ментальним здоров'ям, якщо мені такі сни сняться. <laughs> Чи ні? Так. І що я зрозумів? Що я зрозумів?
У, вс- у всіх випадках, коли мені снився цей сон, у всіх випадках, коли я застосовував силу для того, щоб вирішити проблему, в мене завжди не виходило, по-перше, не виходило до кінця довести, коли застосовував силу, а по-друге, не виходило, е, ну, в принципі, не виходило е, добитися тієї цілі, яку я хотів, е, застосуванням сили. Типу, що сил, е, коли я застосовував силу, воно тільки робило мою ситуацію гіршою. І так, оце один єдиний висновок, який я можу зробити. А решту висновків, що це мені просто якийсь сюр снився. <laughs> Такий. І, і, так все таке живе, так все шевелиться, всі такі події. А воно між собою ще таким зв'язаним, здається, таким прям... Ці шви взагалі не видно, воно так одне з другого перетікає туди-сюди. І, <laughs> і в кінці ще якась така люта штука відбувається. Загалом, то такий от в мене був веселий сон. Е, ось так, і я цим хотів поділитися з вами. Я розумію, я швидше за все це відео розміщатиму не як основне, а як просто таке додаткове відео, щоб ви теж могли мені розказати, що, як. І це буде таке частина елементу спілкування з аудиторією. І так, ще раз хочу нагадати, що ходить така міська легенда, що на просторах інтернету є якийсь такий ютубер, якому те, що йому пише аудиторія, він бере і робить. Просто поміркуйте над цим. <laughs> А загалом я, я сподіваюся, що я зміг подарувати вам хоч одну невеличку усмішку, поки я розповідав оцей всякий сюр, який мені снився. Те, що нагенерував мій мозок, поки я сплю, я нагенерував вам у вигляді контенту. Так. Добре, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. І пишіть мені, будь ласка, як вам формат <laughs> записувати ще відео, коли мені якісь такі сни дивні будуть снитись. Або просто, можливо, так, просто, просто записувати відео посеред місяця, де я тако от собі розповідаю, як там в мене що сталося, які приколи. І чи взагалі вам подобаються такі розмовні відео? Я знаю, можливо, можливо так є, що я вже частині з вас дуже сильно набрид, кожного дня відео випускаю, там якийсь такий весь завжди енергійний. Ви думаєте, що ні, ну не може бути, не може бути, що людина така енергійна, така позитивна постійно. А ви знаєте що? А, а, а ви попробували бути мною? Е, взагалі, дивіться, от я записую відео, а після того мені такі приємні речі починають писати, такі всі хороші, такі добрі, і всі такі чемні і милі, і я в захваті, мені так приємно, я завжди такий, типу, кайфу, так чілово собі спілкуюся з усіма, і коли переписуюсь, відповідаю, в мене такий заряд позитивних таких цих емоцій, мене прям, Ух, воно збирується воно, і після того сідаю записувати нове відео, і так я хочу ці емоції трошки подарувати назад через те, що от мені подарували в коментарях ці емоції, і я такий весь на позитиві, і через те, що я на позитиві був, я далі тако протягнув цей позитив, і далі записую відео, і потім знов в коментарі, знов пишу відео, Єба, і таке воно ух, постійно наростає. Тому так, можна бути. В повсякденному житті я в середньому просто... Я відчуваю, що певного роду мені повезло. Мені повезло в якому плані, що в мене середня моя емоційна, середній мій емоційний стан, це зазвичай спокійно позитивний. Отак. Спокійно позитивний, або так трішки збуджено позитивний, таке, що трошки там якісь двіжняки. Все залежить від того, як день проходить. <laughs> Ось. Ну, що ж, сподіваюсь, вам сподобались такі балачки наші. Не можу ніяк зупинитися. Добре, все. Я те, що хотів розповісти, я вже розповів, тому можна зупинятися спокійненько. Всім бажаю самих спокійних і солодких снів, які тільки можуть бути. <laughs> І максимально щасливого життя. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!